Вихователі закладу дошкільної освіти No2 Херсонської міської ради на власному прикладі знайомлять дітей з поезією української поетеси Лесі Українки, роблячи свій внесок у розвиток та популярність української мови. Вірш Тішся дитя. Тішся дитина. Поки ще маленька. Ти ж бо живеш на весні. Ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці, геть у далекі світи, крил не втинай все голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як ту колись принесла то цілющу живую водицю? Дрібна пташина мала, їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі її гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю таси, і принесе щарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого, та я росиця цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнанні світа, Крил не втинай, сизокрилій голубці, Хай вона вільно літа.